МіГ-29 NATO Fulcrum є одним із найвідоміших і найважливіших винищувачів у світі, який має значну роль у розвитку військової авіації України. Цей літак був розроблений ще в Радянському Союзі у 1970-х роках як багатоцільовий фронтовий винищувач, здатний ефективно протидіяти сучасним на той час літакам НАТО, зокрема F-15 та F-16. Після здобуття незалежності Україна отримала у спадок чималу кількість цих літаків, і саме вони стали основою бойової авіації повітряних сил. МіГ-29 відзначається високою маневреністю, що робить його ефективним у ближньому повітряному бою. Завдяки потужним двигунам РД-33 літак може виконувати складні фігури пілотажу, які не під силу багатьом іншим винищувачам. Максимальна швидкість перевищує 2400 км за годину, а бойовий радіус становить близько 700 км без дозаправки. У той же час МіГ-29 має можливість дозаправки в повітрі, що значно підвищує його ефективність у тривалих операціях. Озброєння МіГ-29 включає гармату калібру 30 мм та широкий спектр ракет класу повітря, повітря і повітря, земля. Він може застосовувати ракети Р-27, Р-73 та інші, що дозволяє йому успішно боротися з ворогом у різних умовах. Крім того, літак здатний нести авіаційні бомби та некеровані ракети для ураження наземних цілей, що робить його універсальним засобом у руках українських пілотів. Україна активно модернізувала свої МіГ-29, щоб продовжити їхній термін служби та підвищити бойові можливості. Вітчизняні підприємства, зокрема Львівський авіаційний ремонтний завод, займалися оновленням електроніки, систем зв'язку та навігації, а також інтеграцією сучасних засобів ураження. Одним із найвідоміших проєктів є МіГ-29 М1 та МіГ-29 М2, які отримали нові прицільно-навігаційні комплекси та вдосконалені системи управління озброєнням. Це дозволило українським льотчикам ефективніше діяти у сучасних умовах, де важливу роль відіграють електронна війна та високоточні удари. Під час війни з Росією МіГ-29 став справжнім символом стійкості українських повітряних сил. Попри значну перевагу ворога у кількості літаків і сучасних системах, українські пілоти на МіГ-29 демонструють надзвичайну мужність та професіоналізм. Відомі випадки, коли пілоти збивали сучасні російські літаки та ракети, використовуючи можливості своїх машин на межі.
Саме МіГ-29 став літаком, з яким пов'язують легенду про привида Києва, що підкреслило символічну роль цієї машини у боротьбі за незалежність. Сьогодні МіГ-29 залишається основою винищувальної авіації України, хоча країна активно працює над інтеграцією західних літаків, таких як F-16. Проте навіть після отримання сучасної техніки МіГ-29 ще тривалий час залишатиметься у строю завдяки своїй надійності та відпрацьованим системам обслуговування. Він став частиною військової історії України, але водночас продовжує бути дієвим бойовим інструментом. Таким чином, МіГ-29 є не лише технікою, а й символом незламності та сили українських пілотів. Його роль у війні доводить, що навіть літаки, створені десятки років тому, можуть залишатися грізною.